Зараз покажу кроликів, які в мене вийшли. Поки що вони без одягу, але скоро будуть вдягатися. Ось такий один. Ну, хотілося б, щоб вони, звичайно, схожі були, але я от бачу, що в одного обличчя вийшло ширше. Можливо, тут на дві петелечки все-таки більше зробила. Я аналізувала, і вушка все-таки не сильно стали в мене, як мені хотілося, я там їх і додатково пришивала. Так от хвостик, все зробила. Зараз буде в нього красивенькі такі шортики, будуть кофточка, щоб тепленько було. Також по майстер-класу Юлії Ковальової, ну я ще ротик додавала. І глазки в мене самі вив'язані. І в оцього я навіть вусики попробувала зробити. Можна було б і так, також постаралась втягти, оформити мордочку, щоб щочки були більш видуті. В цього краще стоять вушка, трошки в нього такий інший рожевий колір. Лапки я отут в цього менш наповнила, а в того більш плотніші. Ну і тут так же само, так хвостик, все одинаково. Голівку я тут закріпляла дерев'яною паличкою, щоб краще стояла голівка. Ну, в принципі, вона і так хорошо стоїть, якщо добре плотно набить її. Ось тут вона не закріплена. І шия недовга, і тому хорошо тримається. Такі ось вони. Я вирішила одному із них ось почати вже в'язати одяг. Ось вже рукавчики готовенькі. І зробити це із червоної захотіла ниточки, уже звичайним маленьким гачком, 2,5 номер. Ось такі рукавчики, і буде так далі в'язатися кофточка на гудзиках. Така.